Вас бачити і пропоную сьогодні, скучили наші глядачі за вашими розкладами, тому пропоную повернутися сьогодні до них. І, власне, вся мережа останні кілька днів гуде на рахунок того, що до влади може саме до, як головнокомандуючий повернутися Залужний. Давайте перевіримо цю інформацію.
Ну, точно не зараз. Е, знаєте, якби навіть він би згоду зараз не давав би, крім того, йдуть перемовини, чи йому пропонують, так, пропонують стару роль, але там є якісь теж е, умови, претензії, є якась, якісь угоди. Поки вони просто не знаходять е, точок е, російської соприкосновення, і воно, знаєте, якби по справедливості, ще немає балансу. Так що це тільки зараз розмови, немає рішення.
Пані Людмило, чи готується Залужний до виборів в Україні? Чи буде подавати свою кандидатуру як безпосередньо людина, яка балотується в кандидати на президента?
Я впевнена на сто відсотків, що Залужний буде подавати. Там навіть не тема Залужного, а тема людей, які стоять за, за Залужним. І це дійсно лідер, це людина, за якою підуть, і ну, його вибрали. Да? От є таке поняття, що його вибирає доля. Отак і вибрала доля. Чи хотів би сам Залужний? І з того, що я бачу, ні.
Угу. А що очікує Сирського? Як довго він буде на цій посаді?
Я все-таки думаю, що раніше осені він не піде. Якщо це піде, це буде осінь. Принаймні нам показують там, де холодно. Ну, у нас холодно може бути і зима, але раніше осені точно не піде.
Що очікує Зеленського найближчим часом? Які будуть випробування?
Випробування для Зеленського. Ну, важка робота, в принципі, знаєте. Крім того, дуже велика небезпека, крім того, є якесь таке поняття, що нема стабільності, дуже багато, в принципі, не дуже красивих розмов. Загроза життю, на жаль, поки от на, на найближчі час, чи він цим справиться, так справиться. Але не дивуйтесь, що взагалі, якби це, це така виснажена людина, людина, яка іноді навіть не знає, коли день, коли, коли ніч. Так що це такий важкий період, дуже важкий. Нам говорять, що це дуже втомлена людина, людина, яка потребує якогось навіть, можливо, втручання на рівні лікування. І вічна небезпека.
Що саме, про що і саме йдеться мова, от, власне, під, під загрозою, під цією небезпекою? Це будуть намагання, спроби якісь прибрати, так би мовити, його, чи просто випадковість якась мається на увазі під загрозою, там, мовно кажучи, ракета, дрони і так далі?
От я не бачу це ракети як дрони. На ваше питання, чи є небезпека прибрати, да, там е, це направлене на нього люди, які його хочуть бити. Так що це більше якби впритул, ті, хто поруч, от така історія. І інша, ви говорите, чи це може бути як небезпека в дорозі, все-таки ставиться більше, більше ставок на те, щоб це в дорозі його прибрати. Це щось, що більш реальне, не дивлячись на те, що, як ми бачимо, готують, і щоб е, саме в упор забрати. От такі. Чи якісь інші ракети і дрони? Ні, я не думаю, що тут ракети і дрони, тому що це мало ймовірно. Він знаходиться в якомусь чи приміщенні, чи місці, яке умовно не можна вразити. Воно дуже захищене. Це все там, де він буде чи їхати, чи буде напряму десь з кимось спілкуватися. Інших варіантів немає.
Що принесе Україні вибори в США?
Що принесуть Україні вибори в США, а принесуть вони боротьбу. Чому? Тому що треба рухатись далі. Нам, в принципі, говорять, чи буде в нас якась менша небезпека, от я не впевнена, тому що в нас якби шлях продовжується, нам знову треба боротися, знов щось відвоювати, не можна розслаблятися. Я б сказала, знаєте, що глобально я таких змін не бачу. От е, далі рух продовжується. Чи буде важко буде, чи будемо ми якимось чином знову ж е, своє гнути, так будемо. Тут, в принципі, в нас закінчується сім жезлів, рухаємось далі. Да? Тут глобально нічого, а нам своє робити, як казав Кобзар.
Пані Людмило, а підтримка буде залишатися від США після виборів?
Я думаю, що буде. І з того, що я бачу, я не бачу зміни. Я вже раз говорила, що хоч всі там кричать Трамп, Трамп, нам показують, що, знаєте, що ми соратники, ми взагалі якби поряд стоїмо, боремось за якусь справедливість. Знову ж нам дають як союз, знову ж дають якась спільні думки, спільні напрямки. І, і далі, в принципі, що підтримка по ілюзії, ну, а що таке підтримка по ілюзії? Це вічно підтримка в США, які говорять, ні, ні, не дамо, і завтра дали. Так що це дуже довга співпраця.
Давайте подивимось також, які шанси стати керманичем в Байдена та Трампа.
Я не знаю, мені здається, що все, все рівно буде Трамп. Там дуже малий розрив, але буде Трамп. Я вже другий раз дивлюсь, і мені здається, що буде Трамп. Але там буде майже рів, рівний результат. Дуже малий, але все рівно Трамп.
Чи відбудуться дебати між Байденом і Трампом?
Так відбудуться, будуть доволі такі, знаєте, гарячі. Буде що послухати. Я навіть е, думаю, що будуть якісь такі не дуже красиві аргументи в дві сторони, але те, що вони будуть, це точно. Без варіантів. Обов'язково будуть.
Ми бачимо про те, що принаймні останні дні в столиці більш-менш стабілізувала ситуація з електроенергією. Проте давайте подивимось, чи саміт миру посприяє відновленню української енергетичної інфраструктури.
Ні, тут трошечки не про це. Е, тут, знаєте, нам такі жорстокі ні, умовно, карта смерті, карта смерті нам говорить, стоп, це взагалі не про це саміт миру, миру, він має там якісь інші положення прийняти, і це не його тема. Так що це на саміті миру про, е, там це вирішуватись не буде, там, там щось інше мають вирішувати.
Давайте загалом подивимось, як відбудеться саміт миру, чого очікувати Україні, які ключові теми будуть обговорювати і що будуть стосуватися безпосередньо нас.
Ну, чи саміт відбудеться, і з того, що я бачу, що він відбудеться, він буде доволі продуктивний. Е, не скажу, що ми там отримуємо максимум, що хочемо, але щось там ми отримуємо. Е, саміт буде. Е, що ми отримуємо на виході? Так? Ну, буде якась, знаєте, доволі така запальна історія в плані того, що хтось буде незгодний, навіть будуть якісь такі суперечки, але буде прийняте якесь спільне рішення, будемо кудись там почнемо йти, так, якби напрацюється якась ем, умовно канва, на яку буде це все нанизуватися і почнеться рух. Е, єдине, що це тільки початкове, це ще, це щось, що зараз народжується і потребує часу. І далі я спитала, до чого ж прийдемо, що будемо мати. І на виході ми маємо десятку жезлів, яка символізує, що це довга дорога, вона дуже важка. І ще одна Які аркани, зірка, які в принципі говорять, що це щось надовго, це не те, що приймається сьогодні. І по п'ять пентаклів знову ж нам доказ, що його треба доробляти, якось приводити в якийсь інший вид, вигляд, і ще потребує якогось втручання. Так що, чи це остаточна картинка для миру, щоб був, була якась мирна угода? Ні. І ще буде якийсь апгрейд. Чи отримуємо щось цього саме, то так буде спільна угода і будуть спільні шляхи. Але знову ж кажу, це все б я сюди не покладала, що це ну, дуже багато так буде прийнято на цьому саміті. Це початок. Це, це початок, це тільки щось починається. Це як будинок, е, привезли машину піску і кажуть, скоро буде будинок. Ну, це приблизно те саме.
Угу. А, дякую вам. Як пройде в Україні цей день, п'ятнадцяте-шістнадцяте червня, саме безпосередньо а, день, коли буде відбуватися саміт? Чи очікувати так звану помсту від Росії, а, враховуючи те, що їх туди ніхто не покликав?
Другий раз дивлюся питання, мене питають, чи буде в нас гучно, я думаю, що буде. Там має бути, в принципі, ми починаємо сім мечів, я не здивуюся, що це саме напередодні саміту будуть робити якісь феєрверки, щоб показати свою силу і потужність, робити різні удари. При тому я якось стає тема, знову ж має бути тема зв'язана, на жаль, помірність у нас показує оці всякі нафти, що горять. Я думаю, що в нас щось подібне буде. І є в нас аркани, які говорять, що буде важко. І це не буде один день. Так що я думаю, що це буде от на всіх днях, десь там будуть, буде Росія активі-, активізуватися, показувати свою силу. Не буде тут легко, не буде.
І давайте подивимося загалом по містах, що очікується до кінця червня, яка ситуація буде на Харківщині.
Хотіла б сказати Харківщина, що буде тихо, в нас колесниця. Колесниця говорить про, про те, що рясно, багато і, і взагалі страшний суд, який у нас символізує Армагеддон. Так, на жаль, у вас там тихіше не буде. І по колісниці навіть можуть десь там активізуватися на рівні того, навіть фронт десь може там трошечки ожити. Е, так що поки що так.
Що очікувати Сумській області?
Та сама активність і по Сумській області. Звісно, що якось на меншу довжину будуть, якщо можна так сказати, знаєте, якось коротше летіти. От, саме. Чи будуть летіти, буде дуже багато саме з неба, і що, що, що летить дуже багато. Може, це знову ці бомби, де оці розлітаються, все забуваю, як вони називаються, але там теж страшно. Не можу сказати, що Сумщина тихо, у вас якісь зараз перерва по обстрілах, цього немає.
Які події будуть відбуватись до кінця червня в Києві?
Що буде в Києві? Ну, якщо це дивитися як події, то я не можу сказати, що щось таке буде, знаєте, як події, події, тому що, перш за все, Київ, він принишк, і при тому нам показує, що живе своє життя. Дуже буде, знову ж, якщо по темам в нас мають відбутися якісь викриття, йде у нас по цьому аркану, має в Києві бути питання стояти по королю мечів. Король мечів – це військові, чи це подія? Ну, якась має бути в Києві не дуже красива історія. Не здивуюсь, що загрібуть якусь велику кількість людей. Може, навіть це якісь диверсійні групи, ну не знаю. Якась велика кількість людей, які, які попадуть на розбірки. Це щось зв'язано з криміналом, щось зв'язано саме з судовою системою. І при тому це не просто люди, а це воно зв'язано саме з якимись людьми, що доволі високого положення. І це такий, знаєте, скандал далеко йдучий. Аж цікаво, що там таке буде. А так, в принципі, в Києві як в Києві. Якщо ви маєте на увазі прильоти, то можна подивитись прильоти.
Так, давайте подивимося прильоти.
Прильоти, башня, карта сила будуть, будуть. Е, куди? Куди? Я думаю, що це буде всяка Київська область, тому що у нас працюють захисні системи і дуже багато буде вогню. Е, у нас ще по дьяволу йдуть різного роду ці заправки. Так що отуди будуть направ-, направлено.
Давайте також подивимося Запорізьку область, що там очікувати.
Знову ж прильоти, знову ж має щось новеньке там з'явитися, чимось нове має туди попасти, куди прильоти, виробництва і все, що зв'язано з військовими. От туди будуть у нас прильоти по Запоріжжю. На жаль, там навіть будуть і жертви від цього всього.
Що чекає Роботине?
Ну, там важко, десятка мечів, в принципі, говорить, що величезна кількість смерті, смертей, дуже багато там людей. Чи, в принципі, буде боротьба, так там буде. Якби тут я не можу сказати, що Роботине, воно вже там буде повністю на одній чи на іншому боці. Ні, воно боротьба, тут йде боротьба і там немає такого, що все це здано там остаточно. Ні, там йде боротьба, нам показують період боротьби. А так, там легше точно не буде.
Чи будуть хороші новини про Херсон до кінця червня?
Все-таки я не можу сказати, що у нас не буде тут хороших новин. Чому вони будуть? Тому що ми точно буде якась новина, і навіть я не здивуюсь, якщо десь просунулись і маємо якусь перевагу на якомусь напрямку. Не можу сказати, що це щось велике, але воно є. Це як хороша новина. І хороша новина, що десь там зупиняється. Да? Тут, в принципі, двійка мечів, що у нас теж говорить, дає команду «стоп». Я так розумію, що якщо навіть десь ворог там просувався, його мають зупинити до кінця червня.
Угу, дякую вам. І ще буквально кілька запитань. Чернігівщина, чи є загроза?
Звичайно, є і Чернігівщина знову жертвами. Місце, місце, де, по всім даним, гуля, десь гуляють, да? Може це навіть чи паркова зона, десь туди попадають. Місце відпочинку, і там саме жертви.
Давайте також подивимось, яка доля буде Часового Яру.
Дві вісімки, умовно, якщо ми беремо зараз Часів Яр, то це взагалі буде топова тема, і до нього будемо повертатися, якщо не кожного разу, то через раз. В принципі, вісім пентаклів говорить, що там будуть працювати от напрямому по Часовому Яру, і це буде. Далі у нас є двійка жезлів, яка символізує, що там немає, що Часів Яр або кінцево-український, або кінцево-російський. Так? Він має оцю е, двойне послання, що і, і росіяни там є, і є українці. І, на жаль, в нас там вісім чаш, яке говорить, що в будь-якому випадку просування в нашу сторону буде.
Чи будуть продовжувати обстрілювати Полтавщину?
Будуть, і Полтавщина знає чому, тому що дуже багато чого є на Полтавщині, і ворог, на жаль, теж знає. Є інформація, у вас там без кінця пасуть, і дуже хочеться, хочеться попасти те, що там накопичення сталося, хочеться щось там знести на Полтавщині. Так що, на жаль, ми для Полтавщини немає нічого. Я думаю, що це буде доволі часто, багато і, може, навіть кожної ночі.
А що буде в Криму?
Ну, дивіться, якщо, знаєте, я не можу принести якусь таку новину, що там щось в Криму зараз зміниться. Нам, в принципі, говорять, глобально це буде без, без змін. А якщо ми беремо інформаційно, то там говорять, там буде страшно, там навіть може бути якась е, чи висадка, чи, в принципі, попробувати десь зайти, може бути інформація. В принципі, там дуже жарко і стає тема, що це і багато обстрілів, багато вогню, і навіть щось там дістануть, що якось секретне, до нього не могли до, добратися, зараз доберуться. І тут якби трійка пентаклів, що весь час по ньому працюють. І взагалі там дуже страшно. Ну, чому страшно? Багато обстрілів. А якщо беремо глобально, ну, на жаль, я ще не бачу, що вже в червні Крим буде остаточно українським. Він є, Крим – це Україна, але от саме ситуація не розв'язується.
Пані Людмило, які позитивні новини будуть у червні для України?
Хороші новини. Ну, перше, що з хороших, да, це ми будемо працювати, будемо мати багато роботи, і тут, в принципі, ще і по цьому аркану йде допомога. Дуже багато допомоги з різних джерел, достатньо. Так що, знаєте, такий е, період жатви, період, коли йде з усіх сторін, хороший в цьому напрямку. Далі дев'ятка пентаклів, що, в принципі, символізує гроші, і при тому багато грошей чи вдосталь грошей. Я так розумію, що це якась допомога, фінанси, які приходять, саме, саме як фінанси вкладаються в державу, і це теж такий момент, коли, знаєте, ми розуміємо, що довго до чогось йшли, і зараз е, вже ти маєш е, щось, що так важливо було. Далі у нас іде король мечів, який символізує у, у нас різного роду стратегії, плани, і тут теж реалізація, тому що реалізується, ми отримуємо якісь звістки, інформацію, що дозволяє нам рухатись вперед, що дозволяє нам справити ситуацію. Так що, в принципі, місяць в цьому напрямку непоганий. О, оцей остаток місяця чекаємо, працюємо, живемо і віримо в нашу перемогу.